В цьому році у нас біля ювілейного буде встановлена ялинка, буде проходити новорічний ярмарок. Як бачимо, з цього перехрестя по вулиці Перекопській Петра Калнишевського, тут скрізь бордюри. Якщо ми проїдемо трошки далі до зупинки, з зупинки через пішохідний переход, там теж бордюр. Людина от маломобільна, там на інвалідному візку, ну тут ніяк і своїм, як самостійно не переїхати, не добратися.
Срібна призерка Паралімпіади та голова громадської організації «Ініціатива на захист прав людей із інвалідністю» Яна Лебедєва говорить, за цей рік у Херсоні для покращення доступності не зроблено нічого.
Громади ресурси витрачаються на створення недоступності за останній рік і нерозуміння доступності як комплексного явища, а не окремих її елементів. Я бачу, що Херсон, скажімо так, деградує в цьому плані. Краще не стає.
Спортсменка говорить, що зараз у міськраді немає людей із інвалідністю, навіть як радників.
Підрядні організації, які виконують роботи у місті, не дотримуються державних будівельних норм. Або якщо виконують, то це перейшло більше, знаєте, як раніше по старінки, от я так хочу, я так бачу, я от так і роблю.
дві тисячі дев'ятнадцятого року, розповіла Яна Лебедєва, Херсон пережив справжній бум. За рік у місті обладнали триста понижень із тротуарів на проїжджу частину. Тепер програма «Доступний Херсон», ініціаторкою і розробницею якої була Яна, не фінансується.
Маємо надію, що в наступному році депутати підтримують нас та наш бюджетний запит стосовно фінансування цієї програми, та будемо окремо робити ці заходи для того, щоб Херсон був доступний для будь-яких верств населення. Поточний ремонт виконується згідно дефектного акту, який є, і в ньому не завжди для не завжди враховані потреби стосовно пониження. То якщо виконується капітальний ремонт, він завжди виконується з тротуаром, з тактильною плиткою, так званою, та з пониженням і з всіми необхідними нормами.
Громадська організація «Доступно точка ю а» визначила рейтинг доступності міст України. Херсон із шістнадцяти посів чотирнадцяте місце, набравши чотириста тридцять шість балів із можливих трьох тисяч п'ятсот дванадцяти.
Паралімпійська чемпіонка Єлизавета Мерешко говорить, що ставлення до проблем людей із інвалідністю у суспільстві хоч і дуже повільно, але змінюється.
Мы будем говорить про очень элементарный и низкий уровень, но это доступность и пандусы. Они хотя бы появились. Раньше их не существовало в принципе. Появляется общественный транспорт, в который можно заехать. У нас появляются какие-то определенные соцслужбы, которые могут прийти и помочь.
Херсону, говорить Яна Лебедєва, треба ще багато, аби стати доступним для своїх громадян. Ольга Ляшок, Володимир Чепинога, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.